Доброго лілійного ранку нам усім! Подивіться, які кольори, яка краса! Азійська лілія, яка вона вишукана, яка вона пристрасна, яка вона потужна і харизматична. Я розповідала про те, що завдяки жовтій лілії в моє життя прийшла зі Львова Яночка Пшевалковська, неймовірна, чарівна, дуже тремтливої душі і дуже тонкої душевної організації. Моя soulmate, моя чудова Януся. І для мене жовта лілія – це символ нашої дружби. А ось це, ця серветочка, яка повністю-повністю вишита хрестиком, і на ній жовто-блакитна птаха, яка несе у своєму дзьобику кошик з квітами. Це подарунок Яночки мені на Пасху. Це вінтажна річ. Я не впевнена, що вона вишита в Україні, скоріш за все, ні. Але коли я гостювала весною в квітні у Янусі і побачила, вона каже, може, я кажу, може я тестру з неї зроблю. А вона каже, я думала, що може щось на Пасху до кошика. А я кажу, боже, яка вона гарна. Я щось вигадала б, і ще наші жовто-блакитні кольори, вони мені так сподобалися, і Янка каже, я тобі її дарую. І потім, вже коли я поїхала до Києва, а потім в Хорватію, в Європу, Янка новою поштою прислала мені пасхальний подарунок, в якому була ця неймовірна, вінтажна, жовто-блакитна сенсова річ. Знову ж таки, львівський вайб. Повези, повези, мій старенький трамвай. Я від негоди захищу тебе плащем, своїм плащем. Ти будеш діамантом у моєму житті. Пікардійська терція, відгукується кожне слово. Янусічка, цей репортаж присвячений тобі. Люблю. Поруч. Моя рідна дівчинка. До зустрічі у Львові, у Чернівцях або Дрогобичі, мандруючи Костилівкою, центральними частинами Львова, смакуючи різні смаколики, гуляючи Сихівським лісом і завжди згадуючи неймовірні миті знайомства, які пов'язані з жовтою лілією. Цей репортаж присвячений тобі. Він з думкою про тебе. Моя люба Яночка Пшевалковська. Неймовірна, чуттєва Грейс Келлі з величезною українською душею. Обіймаю, люблю, поруч.